Дайте розглянути.
Розглянемо.
Ми вам даємо заяву.
Письмовому вигляді.
Якому письмово?
Ой, я, ні, я вам даю усну заяву.
Заяву будемо розглядати.
Я вам даю усну заяву, що даний інспектор, оцей, так, що зараз пише протокол, е- зупиняв транспортні засоби під дією знака зупинка заборонена.
Усну заяву. Прапорщик. Заставляв інших учасників дорожнього руху зупинятись дії знаку зупинка заборонена.
Ну він не заставляв.
Так, він
Заставляв, жезлом
Вони правила дорожнього руху
показував, він показував
заставляв.
знають, що повинні зупинятися з дотриманням правил дорожнього руху.
жезлом, куди, куди повинен зупиняти. Ні, нічого подібного. Він показував жезлом, куди він повинен зупинитися.
Я що поки не бачу, ні одного не бачу, що зупиняв на тій стороні.
То, ну, то ми бачили, нас є зазнято.
Ви бачите, привет, покажете.
Тримайте, тримайте для себе.
Поки я вам даю усну заяву.
Ну, покажете, так, приймемо.
Ви прийняли мою заяву? Прийняли.
Прийдете, напишете, приймемо.
Е, відповідь прошу, відповідь прошу мені надіслати письмово.
Обов'язково.
Ви знаєте, куди відіслати?
Знайдемо.
Куди знайдете?
Звідки прийде, знайдемо.
Яке прийде? Я вам дав вже усну заяву. Ви прийняли її, я питаю?
Прийдете, напишете заяву, дасте, що ви знімали, де він.
Прийняли чи не прийняли мою усну заяву? Ви прийняли мою усну заяву?
Я вам ще раз кажу, прийдете, напишете заяву, шановні.
Ви зараз прийняли мою усну заяву?
Прийдете, напишете
Ви
Ви прийняли
заяву.
прийняли чи не прийняли?
усну?
Дайте, будь ласка, коротку відповідь.
Прийдете, напишете заяву.
Ви відмовляєтесь прийняти?
Прийдете, напишете заяву.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь?
Прийдете, напишете заяву.
Інспектор. Ти дивись, що він там йому дає. Ви відмовляєтесь?
Ніхто не пише заяву.
Зараз я даю усну заяву.
Будь ласка, от листок дай, напишете заяву, приймаємо.
Ви приймаєте мою усну заяву? Інспектор, ви усну мою заяву.
Напишете заяву і приймаємо.
Усну мою заяву приймаєте.
Заяву напишете, приймаємо.
Так, скажіть, будь ласка, штраф який? Мінімальний, максимальний, як ви встановили факт, ну, сам, сам штраф?
Ви про штраф заяву.
Скільки, яка сума?
Не ображаєте?
Так.
триста двадцять гривень написано.
Я вам задав питання.
Який мінімальний штраф по даній статті?
Я вам відповідь дав.
Яку?
Прийдете, напишете заяву.
Я ні, я вам не то
триста двадцять гривень.
То ви мінімальний йому винесли, так?
питання задав.
А чому ви мене ображаєте,
Я вас
Мінімальний, зрозуміло.
шановний?
не ображаю, я вам задаю питання.
Чому ви мене ображаєте, шановний?
Ви, ви можете дати відповідь?
Я вам дав відповідь на питання.
Це розписано за те, що я
Я питаю, ви
За копію.
Не чуєте ви чи що?
прийняли, ви прийняли мою Яку?
Прийдете, напишете, приймемо.
Читай. Усну заяву. Усну.
Прийдете, напишете, прийдете.
Усно питаю.
Прийдете, напишете, приймемо.
Ні, мене я писати не хочу, я хочу усну заяву.
Прийдете, напишете, приймемо.
Ви що, не, не, не розумієте мене? Ви не українець?
Я вам сказав.
Ви ж інспектор з мінпрактики, ви маєте знати.
Так, так. Я все вам знаю.
Усна заява. Ви приймаєте усну заяву чи ні?
Я ще раз кажу, прийдете, напишете заяву, шановний.
Ви нашу заяву усну приймаєте чи ні?
Я вам сказав, прийдете,
Я питаюся, ви
Усно, усно,
напишете заяву.
приймаєте заяву чи ні?
я даю вам усну заяву, повторюю ще раз.
Чого ви до мене голос підвищуєте, шановний?
Я голосно говорю для того, щоб було добре чути, бо я бачу, ви добре не чуєте.
Прийдете, напишете заяву.
Тому що ви говорите, даєте відповідь не ті питання, які ми вас питаємо.
Так, я добре не чую. Я даю на ті питання.
Не на ті. Значить, я вам даю усну заяву про те, що даний працівник міліції ДАІ, значить, зупиняв транспортні засоби, вказуємо, куди вони мають зупинитися, під дією знаку, під дією знаку зупинка заборонена.
Прийдете, напишете заяву. Прийдете до нас, напишете заяву, шановний. Поки я тут ні одної не бачу зупиненої, не бачу, що зупиняли знак.
Ви прийняли мою заяву?
Кажу, прийдете, напишете, приймемо.
Ви прийняли мою заяву? Ви зараз почули, що я...
Прийдете заяву, напишете, приймемо.
Добре, інакше питання питаю. Ви почули, що я сказав?
Я вам сказав. А ви почули, що я вам сказав?
Ви почули, що я сказав? А ви що, жид?
Ну.
Що ви мене питання на питання відповідаєте?
Ну.
Ви почули, що я вам сказав?
А ви почули, що я вам сказав?
Так, я почув. А ви почули?
Ну. І я почув.
Ви почули. Так, все, дякую.
Все. Ну, добре.
Значить, відповідь прошу мені надіслати за адресою.
Добре. Надійде, надіслимо все, шановне.
Значить, відповідь прошу мені надіслати за адресою сорок сім сімсот двадцять чотири, ес ем те Велика Березовиця, вулиця Микулинецька, шістдесят сім, Ваврух Петро Орестович.
Надішлемо. Добре. Добре, обов'язково. Добре.
Це Тернопільський район.
Обов'язково. Ну.
Все, чекаю відповідь.
Прийде, напишете, прийдемо і дамо відповідь.
Чекаю.
Що ви кажете, інспектор?
Кажу, прийде, напишемо і прийде до вас.
Що ви сказали?
Я вам сказав, що ви записали, потім подивитеся, що ви там сказали.
Що ви сказали? Ну що ви сказали? Ну повторіть ще раз, що ви сказали?
Я вам сказав, що напишете заяву, прийдете, напишемо відповідь.
Ну ви що не чуєте, інспектор? Я даю вам усну заяву про злочин.
Ну я вам сказав, шановний, ну ви вже записали десять разів, що ви говорили, ну.
Розумієте? Я вам даю усну заяву. Я вам правильно, я вам даю усну заяву.
Так пише, по тридцять раз.
Я вам сказав, куди вам надіслати відповідь.
Петро.
Ви зрозуміли?
Ну, ну то я вам кажу,
Та він
Зрозуміли?
прийде, напише, та й відправимо,
зрозумів, ну що ти це? Все,
Зрозуміло, добре.
шановний, ну що ви?
добре, добре, добре.
Ви не розумієте.
Дуже добре. Щасливо.